Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Oksigen в'язання спицями та гачком. Сьогодні буду в відео розповідати про новий спільник, в який я вступила, також про свої готові та просування своїх процесів. Перше, спільник називається «Чудо в смужку». Що для цього потрібно? Потрібні ниточки різної фактури, різного кольору. Також можна придбати в магазині Розхом'ячка. Я залишу обов'язково посилання під відео. Організатори цього спільника це є Марина з каналу Калейдоскоп та Наталія з каналу Натка в'яже. Ще спонсори, яких я також підпишу під відео. <clears throat> Перепрошую. Також залишу все під відео, всі послання. Ви, будь ласка, приймайте участь в спільнику, вам сподобається, там дружна і весела компанія. Що для цього потрібно? Потрібно ниточки, потрібно зв'язати плечовий виріб. Я обрала для спільника ось такі ниточки. Тобто це моя корзинка чудо в смужку. Покажу вам далі готові свої процеси. У мене зв'язалися ось такі носочки для старшої донечки. Да, донечки тридцять восьмий розмір. Ніжки, так. Ось такі високі вона захотіла. Також покажу вам просування свого процесу сітка, тобто джемпер-сіточка. Ось на якому я етапі. Це ось так виглядає. Дуже важко вам показати, ну ось воно отак виглядає мій візерунок. Мені подобається. Але що мені не подобається? Мені не подобається така дуже розхлябаність ниточок. Чи це треба перев'язувати горловину? Ось воно отак от розтягується, ці ниточки. Не знаю. Буду міряти на дочку і будемо вирішувати, що з цим робити. Чи це їй подобається, ми залишимо, чи навіть прийдеться щось поміняти. От і все. Дякую вам за перегляд. Чекаю ваших вподобайок. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До нових зустрічей, до побачення!